Зараз ми йдемо старою вуличкою Ванкувера. Тут дуже недалеко також знаходиться район, де багато є безхатьків. І як бачите, дуже багато розписаного різного, дуже багато китайських різних магазин, різних забігалівок. І тут дуже багато людей люблять забавлятися, люблять відпочивати. І коли Ванкувер грає в розіграші за Кубок Стенлі, то тут взагалі відбувався просто дурдом. І, можливо, колись давно ви чули, що як Ванкувер років так десь п'ять-шість, може навіть і більше, навіть десять років назад, були тут такі величезні проблеми, коли Ванкувер вилетів з розіграшу Кубка Стенлі, і люди, які живуть в Ванкувері, розбили деякі вулиці, спалили поліцейські магазини і поліцейські автомобілі, перепрошую. Люди тут конкретно так болівають. Тут навіть колись була команда з Національної баскетбольної ліги, яка називалася Ванкувер Грізліс, але потім цю команду перевели до Мемфіс, і тепер вони мають Мемфіс Грізліс, і також тут є футбольна команда. Тобто місто дійсно має багато цікавинок, є куди піти, театри, просто погуляти і насолоджуватися цими всіма зеленими деревами, які знаходяться просто абсолютно всюди в Ванкувері.